Літо вже на фініші, а твій велосипед досі тільки у мріях? Досить! Ми запускаємо подвійний розіграш велосипедів SPARK, і це твій шанс. Для того, щоб виграти перший велосипед, треба виконати прості умови. Перше – підписатися на TikTok SPARK. Друге – поставити лайк цьому відео. І третє – напиши свій слоган для бренду SPARK в коментарях. І все, ти в ігрі. За велосипед із колекції PLAYER, JOY або SANDSTORM ми підберемо модель під твій зріст і стиль, щоб сів як рідний. А ось четверта бонусна умова для найактивніших. Зніми коротке, креативне відео з велосипедом SPARK або про нього. Та не забудь поставити хештег SPARKрозіграш. Автор найцікавішого відео отримає велосипед SPARK, фірмову кепку та футболку. Усе, щоб кататися як амбасадор бренду. Розіграш триває лише один тиждень з першого по восьме серпня. Не прогав! Таких шансів цього літа більше не буде. Бери участь у розіграші та вигравай круті призи. Умови в описі.